Сьогодні вулиці Дніпропетровська заполонив аромат львівської кави та чорного шоколаду.
Місто на Дніпрі на 2 дні перетворилося на місто Лева. Народні майстри та художники, кондитери та шоколатьє, туристичні оператори та звичайні львів'яни приїхали до нас у гості.
Дні Львова у Дніпропетровську святкувала і наша знімальна група.
Львів та Дніпропетровськ. Відстань між ними майже 1000 кілометрів. Проте сьогодні варто лише вийти на Європейську площу, і ви одразу потрапите до міста Лева. Так просто опинитися у західній частині України можна лише впродовж 2 днів.
Брусчатка особенно соответствует.
Шоколад, да, брусчатка, как во Львове.
Запах шоколада и запах кофе – это как раз именно Львов.
Філіжанка львівської кави та аромат чорного шоколаду. Здається, ми дійсно опинилися у Львові. Насолоджуватися тим, що тут відбувається, можна годинами. Проте Львів – це не тільки кава та солодощі. Це ще й сотні храмів різних конфесій, середньовічні замки та яскраві національні гуляння.
Оця комбінація унікальної архітектури, яка занесена до світової спадщини ЮНЕСКО, а унікальні культурні події і таке цікаве життя, плюс аромат кави, шоколаду, солодощів і дуже висока культура гастрономічна, ресторани. А оця комбінація вся, вона створює дуже велику конкуренцію усім іншим країнам.
Промисловий Дніпропетровськ та історичний Львів. Вони такі різні, але залежать один від одного.
Історія і культура – це завжди на першому місці. Без цього не може бути нації, без цього не може бути розвитку держави і без цього не може розвиватись промисловість.
Родзинкою першого дня гулянь, як обіцяли, попри сильний дощ, стала вистава Львівського театру на ходулях. За сценарієм персонажі творять феєричне дійство, пов'язане з ритуалом вогню. Перший день Лева у Дніпропетровську добігає кінця. Попереду ще один, тож не втрачайте часу і проведіть вихідний по-львівськи. Анна Труфанова, Дмитро Солодовник, Андрій Гречников. Деталі.